Останнім часом в нас дуже сильно почав пробувати судак на річці Дніпро. Ну прям дуже він активний, дуже його багато. Але надивитися на судаків у вас буде змога в наступних моїх відосах. Ну а сьогодні знову щука. А, шукати щуку будемо по корчам і злим ракушняним бровкам. На роздачу сьогодні не розраховуємо і одразу з двох причин. А, по-перше, через брак нормальних толкових місцяків на цій локації. Ну, а по-друге, через те, що останнім часом її тут трошки процідили і її вже не так багато. Але якщо зможемо зловити хоча б кілька штучок за цілий день, це вже буде непоганий результат. Ну а на щуку сьогодні буду використовувати наступний комплект. Це дев'ятсот другий Crazy Fish Orion ем ті з тестом сім двадцять вісім, це Daiwa Caldia двадцять один чотири тисячі ес сі, і нуль шість по Японії восьмижильний Dual ті ікс вісім. Розпочинати буду із своєї улюбленої рибки, ось такому натуральному кольорі. Перша точка в нас, а, ну, одна із самих перспективних, тому тут одразу будемо починати із секретної зброї. Завчасно прибули на першу точку і ще хвилин п'ятнадцять стояли, чекали, поки хоча б трошки розвидніється. Ну, погнали. Дуже сильно сподіваюся, що на першій точці вдасться розловитись. Ну, щука тут, а, безумовно є, але останнім часом її трошечки тут процідили. Тому зловити сьогодні буде не так просто. Ну, можливо, зранку, можливо, зараз. Якщо вона буде більш-менш активною, то вдасться одразу розловитись, але подивимось. Розпочали ми ще майже по темному, перший закид і одразу в зачеп. От так воно і буває, друзі. Да, шкода рибку. О, слухайте, наче й дістав. Наче й дістав, да. О, слава Богу. У всякому разі, як мінімум на один закид довше вона точно проживе. Зазвичай в такий час щука ще спить. Я думаю, що вона ще просто не прокинулась. Треба... О, ні, друзі, прокинулась. Прокинулась. Я тільки хотів сказати, що зазвичай щука, вона трошечки пізніше починає клювати, коли видно стає на дворі повністю. Ну, одразу і покльовка. І що цікаво, я в тому напрямку я вже зробив, ну, закидів п'ять як мінімум. І я впевнений, що в неї під носом я проводив цю приманку. Але клюнула вона далеко не одразу. Так, ну що там? Навіть менше, друзі. Навіть менше. Це, до речі, найменша щука, яку я тут взагалі ловив. І в шахту. Заковтнула аж туди.
Ну, круто, з почином нас. Розловилися. Да, і клюнуло гарно. На звалі стояла. І дивіться, як упакувала рибку. Ну, з першою точкою ми не прогадали. Саме тут я на неї і чекав. А ну, віддавай. Віддавай рибку. Ні-ні-ні, мала, так не піде. О. Не пройшло її десяти хвилин, як вона все ж таки прокинулась. А клюнула а, десь в районі корчів, а стояла на звалі а, з міляка в глибину. Це найменша щука, яку я тут ловив на цій акваторії. Може, навіть до півкіла не дотягує. Але це вона. Ми чекали на неї саме тут і майже одразу вдалося її зловити. Давайте відпустимо і продовжимо. Дякую, мала, біжи. Ох, вона тут золотиста. Дуже гарна вона тут. От я думав, з чого ж мені сьогодні розпочати, з якої приманки? А потім так подумав, ну яка приманка в мене тут приносила найстабільніші результати? Ну і все, одразу питання відпало само собою. Завдання мінімум ми вже виконали. Одну щуку зловили вже трошечки легше. От якби ще другу зловити на цій точці, оце вже був би гарний результат. А, я декілька разів вже встиг пройтися приманкою по білій рибі. Ну і в принципі логічно, що десь тут поруч стоїть щука і пасе цю саму біль. Аж цікаво, що буде далі. Тягни, тягни, Русік, схоже, що риба.
Да, чуєш, може окунець маленький.
Може окунчик, да. Да, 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 да.
Вообще, я то подумав, що це трава. <laughs> Я сказав, що це спрацює візлік.
Та ти що? Дві риби вже, йоханий бабай.
Да, невеличкий.
Результативність сто відсотків.
Та ти диви, на який е, силікон він взяв, два дюйми, товстий який.
Візлік.
І його вже наче хтось кусав, бачиш?
І спортивний окунчик. Ну, звісно, тут такі щуки живуть.
Ну давай, іди, годуй.
Відпускай.
<laughs>
Круто. Круто. Друга рибка, друзі. Да, окунчик тут є. Зараз спробую обійти цю саму точку і прокидати під іншим кутом. Не факт, звісно, що це принесе якийсь результат. Можливо, це була перша і остання покльовка на цій точці. Ну, вона зараз має бути активною. Якби тут ще якась щука стояла в зоні досяжності, ну я майже впевнений, що вона б клюнула. А її або немає, або вона просто не хоче. Підвибили трошки останнім часом. Ще раз хочу нагадати, друзі, що рибку треба випускати. Бо от бачите, я зловив, я відпустив, хтось із вас наступного разу її зловить неодмінно. І я хочу, щоб було так само. Щоб після вас ще щось залишалося. Тому, будь ласка, слідкуйте за цим і не вигрібайте більше норми. Обловив я тут все максимально ретельно, наскільки це можливо. Більше покльовок не бачив.
Е, я думаю, що на цій першій точці ми трохи підзатримаємось. Ну, як мінімум по тій причині, що точок тут майже немає більше. І, напевно, що треба погратися з приманками. Наступна приманка – це трьохдюймовий фішапівський юшет. Не факт, звісно, що щось з цього вийде, але декілька різних приманок я тут неодмінно спробую. Обкидали ми тут все, що тільки можна. Русік вже встиг спробувати і танту, і Crazy Flapper, і Swing Impact. Я ж ставив і юшет, і Fancy Grab, і встиг повернутися знову до своєї рибки, нуль на масу. Оце єдина щуча покльовка реалізована, і на цьому все. Схоже, що ця точка просто вмерла, і найближчим часом тут немає чого робити. Тому рухаємось далі. Ну що, готові до трудової риболовлі? Ми так точно. А подальша наша риболовля, вона, я думаю, буде супер трудовою. По-перше, через невелику кількість підходів до води. Це перше і основне. А по-друге, доведеться сьогодні нормально так полазити по місцевим джунглям. Але за це ми рибалку і любимо. Перед черговим переходом я вирішив змінити приманку. Це два з половиною дюйми фішапівський Fancy Grab. І просто буду його чередувати із своєю дайвівською рибкою. Щука твістера полюбляє, і якщо їй попасти під ніс, то дуже вірогідно, що а, він її спровокує на покльовку. В принципі, зрозуміло, що на цій локації щуку підвибили, але щоб вона настільки не клювала, ну, до цього не був готовий навіть я. Хоча, з іншої сторони, чому я дивуюся? Вона тут зосереджується в певних місцях, і якщо їх знати, то вибивається вона звідси дуже і дуже швидко, на жаль. Ох, як шарнір добре, добре полетів. Просто офігенно. По суті, та сама вага, яку я використовував і на джиголівці, але летить, ну, прям значно далі. Точка за точкою, приманка за приманкою. І таке враження, що риби тут просто немає. Да, весело, весело. Наче тут і пресинг не такий великий на цій точці, але ж ніц не клює. Дивно. Зараз пару постановок тут ще швидко зробимо і будемо переходити. А сьогодні є в планах розвідати нові місцяки, а пролізти туди, де ще не ловили. А рухаємось далі. Ох, знали б ви, друзі, як важко тут переміщуватись по цим чигирям. Ой! Ми тут, звісно, трохи вже й натоптали, але від цього не особливо то й легше. Цю локацію я для себе відкрив минулого разу і навіть одну щуку встиг тут зловити. Зараз подивимось, чи стоїть тут хтось. Ми дуже вчасно вирішили сюди залізти, тому що воду сьогодні дуже і дуже сильно дають. І от коли ми тільки що сюди залазили, води було аж по груди. Тобто, ну, сантиметрів п'ять залишалось до ватерлінії.
Тому зараз дуже-дуже швидко тут все обкидаємо і будемо рухатись назад. Щоб взагалі була змога повернутися. Бо рівень води дуже високий, дають водичку добре. Знайшли кілька точок, де локально тримається біла риба. Обловили тут все, що тільки можна, але розчарування на нас чекало і тут. Ну от невже її настільки процідили тут? Да, таке враження, що водойма просто пуста, що немає хижака. Але ж не може такого бути. Де же ж вона тут точно є? Боже, яка ж класна бровка під тією стороною. Дуже зла вся в ракушняку. Мальочка там, до речі, багато стоїть. А де ж моя щука? Я розумів, в принципі, що а, подібна картина з кльовом сьогодні може бути, але щоб настільки погано, щоб вона настільки не клювала. До цього навіть я не був готовий. А під час такого паршивого кльову, чесно вам скажу, відвідують думки перелаштуватись на якусь іншу рибу. Або на окунчика, або на судачка. Але зараз спробуємо ще трохи прогулятися, розвідати ті місця, які а, ми ще не обловлювали. І як тільки їх обловимо, там вже будемо приймати рішення. Русік мене за мої постійні залази просто вже ненавидить. <laughs> Ну, а ми тим часом рухаємось. А я поставив меншу вагу, тому що тут має бути мілкіше. В принципі, всі ями найглибші ми вже обловили. Щучі саме. Зараз спробуємо по більш мілким місцякам погоцати. Ну от має ж вона десь тут бути, ну не може ж її не бути. Її місця. Ага. Ух! Зріз! Зріз, ти уявляєш? Зріз.
Ого, не гані.
Зріз, офігеть.
Так, так.
Тільки пройшов білу рибу і одразу покльовка гарна.
Не переживай, зараз доловлю.
Твою ж мать. Ну ви уявляєте, півдня її бляха-муха шукали, і ось нарешті та золота покльовка. Тут лежить корч недалеко від берега, і прямо під ним в мене відбулася гарна покльовка. Наступний закид, друзі. Ну йоханий же ж ти бабай. От як це називається? Ай, да. І фансік, і рибка пішли з двох закидів. Ну що, поставити офсет і промаслати тут на офсеті, чи що? А! Ледь пальця не порізав. О, наче, наче продрав, друзі. А ну давайте дивитись. Да, схоже, що якусь гілку відірвав.
Ох і злі ж тут корчі. Ну, я ніколи не ловив на цій точці, тому вона мені, в принципі, не знайома. Але якась щучка тут стояла під корчем. О, дивіться, яка гілка дебела. І все в ракушняку. От так шнури в нас і зрізаються. Більше двох десятків точок ми встигли обловити за сьогодні. Спрацювала тільки перша точка. І ось на останній точці був щучий зріз. Неактивна сьогодні щука від слова зовсім. А в нас вже перша година дня, часу залишається дуже мало, годинки три, поки не стемніє. Тому ми вирішили перемикатись з судачка. Зараз такий зовсім не судачий час, я б сказав. Але якщо не клює щука, то треба щось робити. Погнали перевіряти судачка. Перша точка в нас сильно закорчована, і в теорії десь серед цих корчів він міг би стояти. Не те, щоб я прям дуже розраховую судака впіймати, бо обід як не крути. Вода зараз вже стояча. Але, ну, якщо не клює щука, треба робити хоча б щось. Дуже сподіваюся, що судачок, який судачок відгукнеться. Ну, те, що він тут є, в мене немає сумнівів на цій локації. Тут, трохи далі. Зараз підемо чисто по судачим місцям. Можливо, десь якусь покльовочку і вдасться заробити. Бо покльовок ми вже дуже давно не бачили. Так і є, не може бути. Йоханий ти бабай. А я тільки сказав, що не дуже розраховую то на, на судака.
Ну все, віддай вудку.
Бачиш?
Ти що пане?
Да, да, да. Судак. Ну, десь середняку. Якраз в районі отих злих корчів, пам'ятаєш? Що ми пообривали з тобою. Ось він. Ось він, друзі. Да, коли не клює щука, рятує судак. Невеликого він розміру, але я вам чесно скажу, мені вже байдуже, якого розміру буде риба, головне, щоб вона клювала. Блін, і заковтнув же ж, офігеть як. Дивіться, віпо аж там. О, друже, як би тебе ще звільнити? Блін, да, гаки ці фудівські, вони січуть просто без шансів. Я за інструментом. Опа, є. От такі от, друзі, судачишка. Да, прикольно. Біжи, друже. Біжи додому. Ну, це вже хоча б щось, слухайте. Хе-хе-хе. Да, я вже просто, якщо чесно, у відчаї був.
Я розумів, що із щукою сьогодні може бути так собі розклади, проте, щоб настільки погано. Не чекали ми такої картини. Проте судак, судак він завжди рятує. Ага, наступний закид. Ей.
Дай за судака.
Да, так він якраз звідти і клюнув. От прям звідти. Да. Мінус на перев'язку. Рибки в цьому місці я навіть не намагаюся ставити, тому що дорого багато. А от віпарик якраз підходить ідеально. Вони не такі дорогі і судаку завжди подобались. Да, прикольна така покльовочка була, дуже активна. Прям як по подачі води. Зла покльовка, приманка в шахті. Активний судачок був. Але, скоріш за все, він тут один такий був, бо зараз скільки не кидаємо, покльовок більше немає. Є тут якесь життя на цій точці, а в мене судачок один залетів, он в Русіка контакти з білою рибою. Точка жива. Тепер треба вмовити ще. Ну, це вже не так легко буде зробити. Але якщо він тут є, а це ми на сто відсотків знаємо, то шанси в нас будуть. Ага, дивись. <laughs> Офігеть.
Щось.
Так дивись, це луска ще й далеко не маленької риби.
Так ти ж казав, маленька риба там якась відчувається.
Ну, мале, маленька, да, але один раз я по чомусь гарному пройшов, бачиш?
Це щось хороше. Це біла.
Ну, це якийсь підлящик, мабуть. Або навіть лящ. Тут просто якесь стадо лящів стоїть. Причому з одного напрямку кидаєш лівіше, правіше, немає контактів по білій. А ось в одну точку попадаєш і прям по спинам. Раз, два, три, п'ять. Такі гарні риби, прям в руку відчувається. Один судачок і триста контактів по білій рибі. На цьому все, тому рухаємось далі. А зараз спробуємо зробити упор саме в судачка, бо схоже, що шансів впіймати судака <laughs> набагато більше, ніж щуку. Як би це дивно не було, проте це факт. Рівень води сьогодні високий, і хоч течії немає, в принципі, це теоретично могло б посприяти якійсь активності цієї риби. Ну, зараз будемо перевіряти. Так ми розраховували на судачка після першої точки. Одразу він клюнув, одразу вдалося зловити. І після цього з п'яток точок обловили. Ну, тупо нуль. Ні білої нема, ні хижак себе ніяк не проявляє.
Блін, ми ж вже так філігранно обловлюємо всі ці корчі. Ну хіба тут ніхто не живе, ну як так? От зараз я працюю двома приманками. По щуці це рибка белішет, по судаку віпо. Під час такого безкльов'я, як у нас сьогодні, ну останнє, що хочеться, друзі, це експериментувати з приманками. Зарядив самі перевірені і погнав працювати. Зараз декілька точок швиденько обловимо на предмет наявності щуки. Скоріш за все, вона не відреагує, і підемо далі, спробуємо ще судачка вмовити на ямі. От скажіть мені, як це називається? Приходиш на щуку, одразу з першої точки ловиш щуку, все, далі півдня ніфіга. Перемикаєшся на судака, одразу з першої точки знову ж таки ловиш судака і далі скільки не впираєшся, знову ніфіга. От як це працює? Да, сьогодні вся риба настільки трудова, що слів просто не вистачає. Сьогодні просто пороблено. Щука мовчить, судак мовчить. Де ми вже сьогодні тільки не були? Що ми вже сьогодні тільки не пробували? Да. Ну, а з іншої сторони, якщо б не було ось таких важких трудових рибалок, ми б не навчились так гарно ловити. Всюди треба шукати свої плюси. Не дала нам ця локація риби, жодної покльовки ми так і не побачили. В нас он вже темніше потроху, пів на четверту. Тому зараз несемося, просто летимо на ту точку, де був судак зловлений, обловимо її, обловимо сусідню точку поруч з нею. І на цьому будемо завершувати. Ну все, остання точка на сьогодні. Повернулись ми туди, де у нас був судачок. Ну і зараз одне з двох, або він клюне, або ні. Бляха. Була покльовка, да. Ну йоханий же ж ти бабай. Декілька годин я, я чекав цю покльовку. І ось заробив. Блін, вже майже по темному. Змазав. Змазав судак. Ну, що поробиш? Хоча б покльовку побачив. Сьогодні сталося не так, як гадалось. А, розраховували ми половити щуку, а, очікували на більшу її активність, ну а по факту кожна покльовка сьогодні була просто золотою. А, за цілий день на двох ми бачили п'ять клювань, три з них реалізували, був окунчик, була щучка і був судачок. То й таке, друзі, зимовий спінінг, він припідносить свої сюрпризи і <laughs> не завжди вони позитивні. Наступного разу однозначно буде краще, ну а на цьому я з вами буду прощатись. З вас, як завжди, вподобайка, залиште пару ласкавих слів в коментарях і підпишіться на канал. До нових зустрічей!